Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя. І тема даної лекції – капілярна кровотеча, домедична допомога. Отже, перед тим, як ми почнемо говорити про дану тему, я хотів би коротко нагадати про власну безпеку. Пам'ятайте, не варто торкатись до виділень, до будь-яких виділень, які знаходяться на тілі постраждалої людини. Що може бути цим виділенням? Це може бути кров, це може бути слина, це може бути рвотна маса, це може бути сеча. Тобто будь-які виділення можуть нести пряму небезпеку для нашого здоров'я. Так? Це ті інфекції, які передаються із кров'ю, і з іншими рідинами. Тому завжди пам'ятайте, власна безпека стоїть на першому місці. І а, бажано контактувати в рукавичках, медичних захисних рукавичках, щоб а, не заразитися. Отже, капіляри – це тонкі судини, здебільшого пошкодження яких стається через пошкодження шкірного покриву, а також їхнього верхнього шару. А, найбільша небезпека капілярної кровотечі – це занесення інфекції через рану в організм. Тобто, капілярна кровотеча, вона досить незначна, і так як кров себе не вимиває, там досить мало крові, то будь-який бруд, який знаходиться на рані, наприклад, людина поранилась а, металевим предметом, там ржавим, чи, наприклад, людина там занесла а, бруд в рану, пилюку, впала на асфальт, здер, здерла собі шкіру і занесла цей бруд. Тому найбільша небезпека – це занесення якоїсь інфекції в організм. Що потрібно в першу чергу зробити? Ви повинні е, розуміти і знати, я впевнений, що ви знаєте, що є ряд антисептиків, які можна застосовувати для обробки ран. Є два види антисептику – це хлоргексидин і перекис водню, медичні антисептики, які можна застосовувати для прямого контакту з раною. А, так, я згоден з тим, що є випадки, коли навіть такий простий антисептик може викликати алергію. Це поодинокі випадки, але вони присутні. Тому будь-який медичний засіб варто застосовувати тільки тоді, коли ви знаєте, що даний медичний засіб не викличе алергії, або він дійсно використовується за призначенням лікаря.
Якщо ми говоримо про самий простий антисептик хлоргексидин або перекис водню, то це антисептик, який не містить спирту, він не пече. І давайте ми їх розберемо окремо. Перекис водню. Перекис водню при контакті з шкірою, при контакті з раною починає шипіти, починає пінитись. Які його плюси? Перший плюс. Оця піна піднімає грубий бруд з рани, вимиває, скажімо так, рану. Другий його плюс – він припікає розірвані капіляри, пришвидшує згортання крові. Другий антисептик. Ну і хлоргексидин. Так? Хлоргексидин – це антисептик, який не є токсичним, його можна використовувати навіть при розірванні губи. Язичок собі вкусили, губу, губу розірвали, губу вкусили. Можна взяти на бинт і застосувати навіть на губу. Навіть якщо він а, змішається зі слиною, людина його проглотить, то цей антисептик не викличе рвотний рефлекс, не буде тошнити. Або якщо їх немає, цих антисептиків, то можна рану промити чистою водою і поставити фіксуючу пов'язку за необхідності. Про це ми зараз будемо говорити далі. Друга категорія антисептиків – це бетадин і йод. Бетадин і йод часто використовуються для, для обробки рани по периметру. В рану їх не заносять з двох причин. Перша причина – він а, сильно пече, він може викликати вже алергію, алергічну реакцію, сильний свербіж, а, набряк, почервоніння. Друга причина – він припікає тканини, розірвані тканини, і вони потім довго загоюються. Тому бетадин і йод варто використовувати по периметру рани, а в рану заносити або вже хлоргексидин перекис, або рану промивати чистою водою. Сьогодні а, йод знаходиться в таких, в, в, використовують зазвичай в маркерах. Він більш практичний, він не розливається, це не є рідина, бо при відкриванні баночки раніше ця рідина розливалася, всі руки були коричневі, десь на одяг попадала, то сьогодні йод використовують в маркерах. Він більш практичний. Наступний момент. Після того, як ми обробили рану, виникає питання закривати рану пластирем чи пов'язкою, чи не закривати. Є два варіанти. Перший варіант. Закриваємо рану в тих, в тих випадках, якщо дана рана буде подразнюватись одягом. Наприклад, збили локоть, збили коліно.
Одяг прилипає до рани, і кожен раз, коли ми робимо якийсь рух, це викликає неприємний подразник. Так, дійсно, ми закриваємо таку рану. Другий випадок, коли ми закриваємо рану після капілярної кровотечі, це якщо ми знаємо, що дана рана буде в подальшому запилюватись брудом, піском. Наприклад, дитина там собі роздерла там шкіру, і ми знаємо, що дитина далі піде в пісочницю гратися, то щоб вона не занесла собі якусь там бруд, інфекцію, краще закрити цю рану. Якщо ми знаємо, що рана не буде далі подразнюватись одягом, не буде далі запилюватись, то можна її лишити відкритою. Така рана швидше підсохне на свіжому повітрі. Далі. Капілярна кровотеча, вона досить проста. Всі ми там дряпали собі пальці, здирали собі шкіру, там нема нічого складного. Обробили, промили і на тому все. До капілярної кровотечі відносять також носову кровотечу. Чому може піти кров з носу? Є декілька причин. Перша причина – це тиск. А далі це удар, це травма голови, це ламки, тонкі судини, тобто причин є багато. Ми зараз будемо говорити з вами про тиск, про ту кровотечу, яка спричинена тиском або фізичним навантаженням. Тобто, коли судина просто ламається, розривається в носі. Що з цим робити? Колись раніше нам рекомендували голову запрокидувати назад, брати чисту тканину, ставити на ніс, запрокидувати голову назад і чекати, поки кров зупиниться. Сьогодні, навпаки, рекомендують голову опустити трошки вниз. З чим це зв'язано? Коли ми запрокидуємо голову назад, то кров, яка збирається в носоглотці, перетікає в ротоглотку. Чисто фізично ем, убрати цю кров з ротової порожнини неможливо, вона змішується зі слиною, і людина ковтає свою кров. І цей солодкавий присмак крові часто провокував рвотний рефлекс. Ну, людину нудило і провокувалося рвотний рефлекс. Так що, так от, щоб цього не сталося. Сьогодні навпаки рекомендують голову опустити трошки вниз, і якщо кров перетекла в ротоглотку, змішалася зі слиною, то людина може її видалити через рот, наприклад, на хустинку, на якусь чисту тканину, щоб не ковтати все. Далі. Правило номер два. Раніше Рекомендували в ноздрю запихати тампон. Це міг бути бинт, це могла бути якась чиста тканина, запихали в ніс, в ноздрі з одною метою, щоб припинити або призупинити виток крові. Найбільша проблема тампону полягає в тому, що він присихає і прилипає до слизової оболонки. Отже, якщо тампон присихає до слизової оболонки, ми потім його витягуємо, то ми знову можемо а, трошки пошкодити слизову оболонку, і кров далі буде підтікати. Щоб цього не сталося, є два методи ефективні, які сьогодні використовують для зупинки носової кровотечі. Знову ж таки, ще раз, а, ми говоримо про той випадок, коли кров пішла відповідно через тиск або через фізичне навантаження, без прямої травми голови чи травми носа. Отже, можна використовувати той же ж метод тампонування. Які правила? Ми беремо бинт, змочуємо його в перекиси, або, наприклад, ці вушні палички змочуємо в перекиси, запихаємо в ніс з одною метою припекти розірвані капіляри і зразу витягуємо цей тампон, щоб він не присох. Тобто ми так можемо зробити два-три рази. Змочили в перекисі, припекли і витягнули. І так само кров згортається, перекис спричинює згортання крові, припечення крові, і вона припиняє витікати. Є другий метод, досить ефективний, який працює а, практично завжди, це метод пальцевого притискання носу, переноситься. Тобто, коли ми опустили голову вниз, ми беремо два пальці, нижче переноситься, нижче твердої е, кістки, затискаємо ноздрі і при цьому дихаємо ротом. Це важливо також, коли ми надаємо допомогу дитині, ми мусимо проговорити: заспокійся, все добре, дихай ротиком, бо дитина може налякатися. Що надає метод пальцевого протискання? Коли ми зовні протискаємо ноздрі, то ми тим самим протискаємо розірваний капіляр зсередини. Коли ми протискаємо капіляр зсередини на дві-три хвилини, то кров, яка вийшла, вона спікається, утворює такий живий тромб запеченої крові і перестає витікати далі. Наступний крок, після того, як кров перестала текти, наша задача яка? Під краном просто вимити цю запечену кров з носа. Тобто, знову ж таки, цей метод працює, винятки – це гемофілія та перелом носа. Наступне, що можна віднести також і до капілярної кровотечі, це розсічення брови.
Розсічення може бути достатньо глибоким або поверхневим. Тобто ми це повинні вже візуально побачити а, безпосередньо вже на, на місці травматизму. Отже, що можна зробити в даній ситуації? Перша допомога, в чому полягає допомога? Перший момент. Не дайте крові зайти в око. Тобто голову трошки на бік схилити або трошки вперед. Бо кров, яка заходить в око, вона нічого там катастрофічного не викличе, окрім паніки і страху. Так? Це додатковий стрес. Тому голову трошки на бік. Далі, пам'ятаємо, надіваємо стерильні рукавички з двох причин. Перше, щоб не інфікуватись, тому що в нас теж можуть бути якісь царапини, якісь роздерті частини шкіри на пальцях, щоб не інфікуватись. І друга причина, щоб не занести якийсь бруд, не занести інфекцію з своїх пальців, зі своїх рук в тіло людини через дану рану. Далі. Прикладаємо до пошкодженої брови бинт, змочений хлоргексидином або перекисом. Тобто прикладаємо цей бинт до пошкодження, щоб зменшити кровотечу, зупинити кровотечу. Далі. Тактика залежить від глибини рани. Слід звернути увагу на рясність кровотечі, набряк навколо ока і стан хворого. Тобто, якщо рана глибока, але перед тим, як людина отримала цю рану, вона сильно ударилась головою, ми можемо також запідозрити струс мозку. Додаткова проблема. Так? Людина починає тушнити, в людини є головокружіння, людина себе веде досить так, а, така сонлива, сонна, незрозумілий стан. От зрозуміло, що в таких випадках госпіталізація, вона навіть не обговорюється. Ми викликаємо або швидку на себе на місце травматизму, або доставляємо людину в е, медичний заклад для подальшої допомоги. Якщо рана не глибока, то варто провести наступні маніпуляції. Обережно звести разом краї шкіри місця пошкодження, так, щоб вони не находили один на другий шар, бо потім так і злипнуться, і буде вже е, не невеличке зміщення, це вже буде видно на, на брові. Акуратно складаємо ці кінці краї шкіри, а зверху заліплюємо стерильний пластир. То зверху по брові заклеїли стерильний пластир. Намагайтесь кілька днів сильно не рухати бровою, щоб уникнути розбіжностей країв рани. Тобто мінімум емоцій на лиці, щоб не показувати ці емоції. У разі рясної кровотечі або дійсно глибокої рани, ми бачимо, що рана розійшлася, дійсно а, слід звернутися в травмпункт, травмпункт для подальшої допомоги і зшивання країв даної рани.
Дякую всім за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом. До зустрічі в наступних лекціях.